Пані Ліна проживає у будинку по вулиці Мирогощанська у Дубно вже 40 років. Жінка розповідає, за ці роки будинок тільки тричі ремонтували, і то косметично. Тож не дивно, що з роками почав протікати дах. Капітальний ремонт у будинку зуміли зробити лише цьогоріч. І все завдяки проекту ЄС ПРООН, наголошує пані Ліна.
У 2015 році ми знали, що такий є проєкт ПРООН. Ми подали заявку, але, значить, ми лишилися в резерві. Ну, ми не здалися, і в 2016 році ми знов подали заяву і попали в проєкт. Значить, проєкт цей нам 424 тисячі 363 гривні, вартість нашого проєкту.
За цей рік у Дубно завдяки проекту замінили дах на новий у п'яти житлових будинках. При цьому мешканцям такі роботи вартували порівняно дріб'язок. Громаді ОСББ потрібно було зібрати лише 5% суми. 45% заплатило місто та 50% – кошти ЄС ПРООН.
Підхід такий, що громада, якщо має бажання приймати участь, подає заявочку в міську раду. Міська рада на координаційній раді приймає рішення, кого підтримати, кого не підтримати. І після того, коли громада, подавши заявочку на основі координаційної ради, було прийнято рішення позитивне, вони готують пакет документів. Пакет документів готується, погоджується з проектом МРГ.
Дубенчани об'єдналися, перш за все, заради благоустрою свого міста. Крім того, і в подальшому жителі міста планують брати участь у проекті ЄС ПРООН.
Ми реалізували в першому році, в 2015 році, цей проект. А вже у 2016 році, в цьому році, вже не було відбою. Вже вони самі йшли в чергу, як би нам для тебе, допоможіть і так далі.
Варто наголосити, що крім Дубна на Рівненщині у проєкті бере участь і місто Костопіль. А загалом по Україні проєкт діє у 12 областях. Анастасія Кучеренко, Євген Мирончук. Новини Рівного.